Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда і це наш огляд карти бойових дій за версією наших численних глядачів. Найкращий огляд карти в усьому інтернеті. І сьогодні швиденько, але уважно оглянемо ситуацію, яка змінюється в районі Сватового, Бахмута. Ну і про південь так само не забудемо. Ну але починаємо, як завжди, наш огляд зі сходу нашої країни, Харківщина, Луганщина. Ось що нас зараз дуже цікавить. Перед тим, як почати, ще скажу, що от І С В, Інститут дослідження війни, вийшов з таким звітом, де є інформація, нібито росіяни готують вторгнення на свою ж територію в районі Білгорода під фальшивим прапором українським. Вони готують операцію, щоб там накрутити народ і повернути якусь підтримку війни серед от звичайного населення Білгородщини. Ну, дивний такий задум, навряд чи він їм вдасться, але там активно зараз будують, як ми знаємо, укріплення, траншеї риють, і місцевий губернатор вийшов навіть з відповідними фотозвітами, щоб показати, наскільки багато він там роботи робить, щоб захищатися від можливого вторгнення З С У. Ясно, що З С У не планує вторгатися на Білгородщину, поки що нам би відвоювати своє, і бої йдуть, тривають от на цій лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна. Куп'янськ у нас звільнене місто, нагадую, хто може забув, але по ньому прилітало знову із С триста і артилерії російської впродовж минулої доби, і, на жаль, там є двоє загиблих в самому Куп'янську, місцеві мешканці постраждали. Ну, а тим часом на півночі Куп'янського району у нас ситуація без змін. По річці Оскіл тут лінія розмежування, фронт тягнеться аж від українсько-російського кордону до, фактично до цих сіл. Лиман Перший, Синьківка. Ось тут відбуваються в нас бойові зіткнення в районі Вільшаної, Гороб'ївка, Гряниківка. Ось ці села – це фактично зона ведення боїв. І останні, за останню добу тут змін не було, тому сильно тут затримуватися не будемо. Це ще та частина Харківщини, яка не відвойована. Далі рухаємося південніше, вже по трасі Куп'янськ-Сватове. Бачимо, що ось тут характер, власне, лінії розмежування нам підказує, що йдуть спроби прориву з боку З С У. От, зокрема, тут, де такий виступ є клин в східному напрямку, в районі Орлянки. Можемо констатувати, що бої ведуться, росіян в Орлянці немає, але вони все ще присутні трохи східніше, в Миколаївці. І це от останні села теж Харківщини. Бачимо тут штрих-пунктирна така лінія. Це адміністративна межа Харківщини і Луганщини. Ось тут е, тривають бої вже, ну, місяцями фактично. Після завершення Ізюмської операції Зупинився фронт саме ось на цій межі. Так само в районі Кислівки, Котлярівки так само є ще один такий виступ, який вказує на напрямок удару українських сил. Ну і тут все-таки росіяни теж вже декілька тижнів тримаються в районі Затишного, Ягідного. Вони цю позицію не здають, тому у нас і сформувався такий цікавий виступ от з двома клинами на схід, і з цього боку оборона росіян, бачимо, має теж такий вигін. Рухаємося ще південніше, район Крохмального, Берестового. Так само тут контроль над трасою належить Збройним силам України, як і ініціатива. Бої фактично вже тут відбуваються біля Новоселівського за Куземівку. І те, що пишуть оглядачі мапи Deep State, вони так само констатують ситуацію, як охарактеризовують її як бої в районі населеного пункту Куземівка. Тобто Куземівка тут ще позначена як окупований населений пункт, але ну, по-хорошому вона би мала бути вже в сірій зоні, тому що тут постійно Кривошиївка, Куземівка, відбуваються бойові зіткнення, і ці два села ніхто не контролює. Фактично, тобто за них б'ються обидві сторони. Їх би, напевно, треба було позначити іншим кольором, ну, але поки що доказів мало, відеодоказів, фотодоказів звідти, що там відбувається. Тому поки що на карті без змін все залишилося. Карта в нас оновлена, до речі, станом на північ, на ніч двадцять третього числа, тому це найсвіжіші дані. Далі рухаємося в район от Коломийчиха, Андріївка, Стельмахівка, це ще південніше, це вже навпроти фактично Сватового, на схід від Сватового відрізок цього фронту. І тут намагаються теж прорвати на російську оборону українці. З'явилося відео зі Стельмахівки, де українські солдати пішки йдуть на нульову позицію, тобто на нуль. Стельмахівка в нас ось тут розташована, чомусь її на карті зараз перестали позначати, але це село на північ від М'ясожарівки, від Андріївки. Воно, власне, тут навпроти Сватового на схід розташоване. І там на відео видно, чути, вірніше, як наші хлопці, які йдуть на передову, кажуть, що їм шість кілометрів йти зі Стельмахівки до Коломийчихи, ну, це село, яке на схід від Стельмахівки. Бачимо, як дорога виглядає в селі Стельмахівка. Загалом село переважно евакуйоване, але є ще там окремі місцеві мешканці. І ось одна з груп українських військових рухається на передову позицію. Вони там між собою перемовляються. Ми зі звуком зараз не будемо давати, немає сенсу, але там лунає фраза, що шість кілометрів пішки треба йти на нуль, на нульову позицію. От ми на карті можемо виміряти, Де ці шість кілометрів. Стельмахівка у нас приблизно ось тут розташована, чомусь її на карті Deep State перестали позначати, але це оце село, тобто воно просто не підписане чомусь. І от в напрямку Коломийчихи шість кілометрів йти, то ми можемо приблизно собі виміряти цю відстань. Ну, ось якраз шість і трошки більше я виміряв. Тобто ми розуміємо, що насправді бої тривають ось в цьому районі. Коломийчиха, Кривошиївка. І тут так само потрібно на карті позначати ці села як сіру зону, тому що за цей район йдуть активні бої. І ціль цих боїв – наблизитися якомога ближче до Сватового. Загалом, з останніх даних відомо, що ворог, побоюючись українського прориву впритул вже до Сватового, стягує туди додаткові людські ресурси. Це означає побільше мобілізованих вони туди стягують. Відомо також, що за Кривошиївку йдуть бої, за Куземівку, тобто оці три села на К, Куземівка, Кривошиївка, Коломийчиха, от вони всі є полем бою. Зараз я повільніше ще вам їх покажу на кад... на... в кадрі з півночі на південь. Тобто за цю ділянку траси так само йде боротьба. І тут видно так само по рельєфу, що можна рухатися по трасі на Сватове, можна рухатися цією улоговиною між пагорбами на, по височині перед Сватовим, яка пролягає. От і тут, власне, по цьому напрямку намагаються до Сватового якомога ближче підійти українці. Росіяни стягують резерви, щоб зупинити тут український контрнаступ. Що пише сама Русня в своїх телеграм-каналах з цього по цій ділянці Сватове Кремінна, та, такі дані вони подають своїм, у своїх зведеннях. На Луганском направлении уже украинская армия пытается прорваться к трассе Р шістдесят шість, ну це якраз траса оця Сватове Кремінна, жовтим кольором вона тут е, помітна, в районі Краснопоповки, як вони пишуть, ну Червонопопове або Червонопопівка. Е, ось це село, воно теж тут позначене, і видно, що тут дуже близько вже сіра зона від нього пролягає, тут річка Красна протікає, яка є рубежем оборони росіян. Тобто тут вже в районі від Невського Тернів теж розвивається наш контрнаступ до Червонопопівки, а це вже близько до Кремінної, і можна тут перерізати справді трасу між Сватовим і Кремінною. <clears throat> Ну і пишуть, що російські війська пробували дати бій в напрямку Стельмахівки, про яку ми вже говорили. Це те, що росіяни пишуть. Отже, тут є рух, тут є активність на цій ділянці між Сватовим і Кремінною, і відразу на кількох відрізках наші підрозділи Сил оборони України намагаються підійти і до Сватового, і перерізати трасу на Кремінну. Будемо чекати звідси більше новин. Далі рухаємося в район Соледара і Бахмута. Тут є Просування, і, на жаль, не на нашу користь, але це південніше Бахмута в районі Одрадівки. Просування. Що відбувається біля Соледара? Спочатку коротко оглянемо. Тут фактично безперервні бої тривають. Росіяни наганяють сюди дуже багато зеків, мобілізованих, таких же вагнерівців, як вони їх називають, тих зеків. Ну, переважно зараз зеків вагнерівці записують, тому їх там багато. От атакують з боку Бахмутського, Покровського, тут в напрямку Підгородного атаки триваються трошки на північ від Бахмута, між Бахмутом і Соледаром є Підгородне, Красна Гора. Тут так само атакували. Але тут якраз просувань не було за найближчим, за найближчу добу. От, тобто фактично вони тут зупинені на околицях Соледара. І є відео, до речі, з Соледара свіже. Там йдуть наші військові по району міста. Видно, наскільки потрощені будівлі. Можемо зі звуком дати, щоб послухати, як самі солдати коментують те, що бачать і що відбувається.
А, я тоже не знал вообще. А Паркер спит, да? Паркер спит, да. Я не захотел его будить, чтобы он был злым на меня. Короче, такое. Вот, да. А вот Соледар, ребятки. Сюда журналисты не приезжают. Вот как выглядит вообще вся эта штука, дворы. Живут местные тут еще. М-м- местные живут. Вот так вот все тут происходит. Да, вот. Живут, мы на тачечке приехали. Это еще не самая жопа, в самую, в самую жопу поедем чуть попозже. Вот, просто, я еще говорю, журналисты сюда не доезжают никогда. Вон топят буржуйками.
Легенькое очко.
Да, легенькое очко, как пацаны говорят тут. Вот, вообще снесло просто, просто снесло. Все пятишки разбитые. Короче, такое, пацики. Военник забыл? Да не, вот мы. У меня документов нет, на телефоне есть. Вот так вот и живем.
Бачимо, що контролюють Соледар українські військові. Так вони з гумором намагаються коментувати ситуацію. Видно, що є прильоти по будинках, вибито вікна, люди опалюють буржуйками. До речі, не всі місцеві, видно на цих кадрах, не всі місцеві виїхали. Там залишається місцеве населення, але загалом ситуація складна в Соледарі, місто під постійними обстрілами, і там росіяни намагаються постійно наступати зі східних околиць на місто. Ну, рухаємося до Бахмута, глянемо, що там у нас по карті виглядає. Отже, тут такий клин трохи нависає вже над містом в районі Підгородного, намагаються з півночі, як я вже вчора коментував, обійти Бахмут росіяни, і тиснуть вони на півдні. Якщо в Іванграді в Опитному їм просунутися останнім часом не вдається, то вони доклали зусиль ще південніше і спробували наступати на Кліщіївку, на Андріївку із Одрадівки. І тут якраз просування є.
Зараз ми відмотаємо карту трохи назад, побачимо, що ось така дуга в нас, вигин з'явився в напрямку Курдюмівки, Андріївки, Кліщіївки. Є просування приблизно на два кілометри з боку росіян, тобто вони от останнім часом тут сконцентрували свої сили. Хоча учасники оборони Бахмута описують дуже колоритно те, що відбувається на східних і південних околицях міста, но я зачитаю коротко опис цих боїв. День майже безперервних боїв, пише один із військових наших. Вражає, скільки русня нагнала сюди людей. Це враження наростає все більше. Полонені зеки називають цифру в дві тисячі людей на всю ділянку. Це багато, висока концентрація. Вже навіть починаєш в це вірити. Зараз все стає схожим на хроніки з Другої світової. Трупами росіян вкрита вся земля. Ось іде група з десяти осіб, отримує тягла, ну я тут пом'якшив деякі формулювання, щоб цензурно було, отримує тягла, відходить з них живими четверо, далі приходить нова група, їм теж прилітає, знов відкат, і в такому форматі минає весь день. Інколи вони переповзають своїх мертвих дружків і починають рити майже під ними, щоб вижити. А буває, лягають біля мертвих і лежать так годинами. Ну, який жах просто коїться на полях під Бахмутом. Там справді все всіяно трупами росіян, які наступають, атакують, зеків, мобілізованих, вагнерівців. І ми просто це не можемо показати, бо це контент, який YouTube не пропускає. Але все це виглядає досить страшно біля Бахмута. І бачимо, що безпосередньо біля міста просувань росіян останнім часом нема. Але ось вони тут сконцентрували в районі Одрадівки, Курдюмівки свої сили і зуміли просунутися от трохи далі західніше цієї от дороги через Одрадівку, яка пролягає приблизно на півтора-два кілометри просування, як я вже сказав, відбулося. Так само росіяни описують бої в своїх зведеннях біля Бахмута. Ч В К «Вагнер» пытается продавить оборону В С У на восточных окраинах Бахмута. Также они ведут тяжелые бои к югу-востоку от Соледара у Бахмутского. Причем они носят встречный характер. Тобто українці відповідають і контратакують на цих ділянках, і так і вони і пишуть. Українська армія теж пытается контратаковать. К востоку от города російські війська штурмують Яковлівку і Донецьку Білогоровку. Ну, це теж два села, на які ми звертали вже увагу. От я трошки вище повернуся. Яковлівка, Білогорівка – це оці два села. Це означає, що якщо вони в російських зведеннях як не зайняті окупантами, згадуються, то тут наші позиції, ми обороняємо Білогорівку, Яковлівку і далі продовжуємо обороняти. Отже, цю ділянку ми оглянули, бачимо, що біля Курдюмівки трохи просунулися росіяни. Авдіївка, тут змін не було, але Росіяни атакували і з напрямку Кам'янки, і вони про це пишуть, і з напрямку Опитного Водяного були нові атаки. Їх вдалося стримати, але досить складна ситуація. Так само з Пісків на Первомайське. Тут нічого нового я не скажу. Це всі ті самі атаки, що були напередодні і в попередні декілька днів, і ось вони продовжуються. В Мар'їнці тривають бої на території безпосередньо населеного пункту. Те, що там писали росіяни, ніби вони зайняли центр Мар'їнки, це не відповідає дійсності. Там йдуть бої в центрі міста, але північна частина, тут присутні росіяни, на східних околицях присутні, це правда, і намагаються вони і далі дуже активно нав'язувати свої атаки, темпи штурмів і боїв оборонцям Мар'їнки. І от в Мар'їнці, власне, все далі і далі щодня ці бої за місто, вони продовжуються. Так само росіяни пробували атакувати ось тут в районі Новомихайлівки, були нові атаки, просувань не було. Це район, власне, укріплений район. Тут Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка. Це три таких точки на цій, на цьому відрізку фронту, де активні бої відбуваються. Біля Вугледару в нас змін немає. В Павлівці якось все останнім часом трохи завмерло. Після того, як з'явилося відео з купою теж російських трупів у полях у Павлівці, то Вугледар, от в районі Вугледара більш-менш все заспокоїлося. Але ми розуміємо, що це на кілька днів може бути, і там будуть збирати резерви росіяни для подальших штурмів і наступів на Вугледар. Поки що Вугледар спокійно тримаємо оборону по річці Кашлагач. Тут бачимо, от лінія розмежування, вона приблизно по річці цій і проходить. На Херсонському напрямку знову були обстріли Херсона. Запорізький напрямок ми оглядати не будемо, бо тут змін нема. На жаль, були прильоти ракетами по місті Вільнянськ біля Запоріжжя, і там пологове відділення лікарні зруйнували, немовля загинуло. Ще один злочин російських нелюдів фіксуємо, ну але на полі бою тут змін не було. І по Херсону так само стріляли з артилерії, били, знову ж таки, по житлових районах, накривали місто, накривали сусідні населені пункти, такі як Антонівка та інші, але без зіткнень на суходолі. Ну і нагадую, що триває наша операція на Кінбурнській косі, але деталей ніхто не розголошує і змін на карті тут так само немає. Тобто на Кінбурнській косі там постійні під вогневим контролем тримають постійно наші підрозділи росіян, які там, вочевидь, досі присутні. Кінбурнську косу поки що звільнити не вдалося, але ці спроби, ну, можемо очікувати найближчим часом, що вони будуть відбуватися. Друзі, на цьому загалом весь огляд, всі важливі новини, які ми маємо станом на сьогодні. Вже завтра ми повернемося з новими деталями і сподіваюся, що зміни на карті будуть на користь наших Збройних сил. Всім дякую, хто нас дивиться щодня, дякую, хто пише коментарі, пишіть їх і надалі, Поширюйте наше відео, ставте під ним вподобайки. Це все допомагає просувати наші огляди на Ютубі. І кожному з вас я за це дуже вдячний. Побачимось завтра.